В чат-рулетці. Я це відчуваю, тому що багато росіян е, мене вітають і абсолютно адекватно і розуміють, хто я такий, і знають, хто я такий, вітають, в тому числі словами "Слава Україні". От. І приблизно точно така кількість росіян мене точно знає, називає назву мого каналу і починається хейт, але от кількість такого різко зросло.
М.
То свою та популярність я бачу з одного боку, але з одного боку я бачу і певне зростання, невеличке, але певне зростання антипутінськи, антивоєнно настроєних росіян. Але я б на це не куплявся, скажімо так, тому що процент, ну, дуже невеличкий, але він є.
Мгм. А якась, можливо, спільна риса є у цих людей, які якраз от виступають проти війни? Це хто? Це, я не знаю, люди з вищим, е, з вищою освітою чи, не знаю, з якихось, ну, навряд чи з глибинок Росії.
Да, як правило, це люди з великих міст, як правило, це люди, в яких, як виясняється, є